Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Народження Івана Хрестителя. Нарешті Єлизавета народила хлопчика. Коли родичі та сусіди почули добру новину, то дуже раділи разом з Єлизаветою. Бог явив їй велику милість. Восьмого дня в дім Єлизавети та Захарії прийшло багато людей. Саме тоді зазвичай всі вітали новонародженого в сім'ї, в якій любили Бога. Тоді ж дитині давали ім'я. Усі думали, що хлопчика назвуть Захарією на честь його батька. Однак Єлизавета сказала ні, він буде названий Іваном. Чому здивувалися всі? У вашому роді немає нікого з цим ім'ям. Тоді запитали Захарію, що він думає. Захарія все ще не міг говорити. Усе через те, що він не повірив Божій обіцянці подарувати йому дитину. Захарія жестами попросив подати йому табличку для написання. Коли йому подали, він написав «Ім'я йому Іван». Усі дивувалися, тієї ж миті Захарія знов зміг говорити, і він почав славити Бога. Усі сусіди запитували себе, ким стане ця дитина, адже очевидно, що Божа рука перебуває на цьому хлоп'яті. Тоді Дух Святий злинув на Захарію, він почав говорити дивовижні речі про Бога та його доброту. Слава Богові! Він пошле чудесного Спасителя з роду царя Давида, як і обіцяв. Він врятує нас від наших ворогів, пророкував Захарія. Господь згадав обіцянку, дану колись Авраамові. Бог визволить нас від наших ворогів, що ми без остраху могли служити Йому, і ми довіку служитимемо Йому у святості й праведності. Ти, мій маленький Іване, будеш Божим пророком, що приготує дорогу для Господа. Ти розповіси Божому народові, як отримати прощення гріхів. З милості Божої світло з небес невдовзі злине на нас. Бог пошле світло людям, що перебувають у темряві та в смертній тіні. Він спрямує нас до миру. Іван виріс Божим чоловіком. Він жив у пустелі, поки не почав свого служіння народові Ізраїля.